Привіт, друзі! Ну, нарешті я собі придбав PlayStation 5 Pro. Я давно її хотів, я встиг вже передумати в один момент, тому що я побачив ціни і побачив спеки, і зрозумів, що, напевно, вона того не варта. У мене звичайна 5 FET. Але не витримав, передумав ще раз і придбав собі цю консольку, щоб порівняти, зняти ці відосики, ну і, напевно, отримувати задоволення. Хотів би подякувати якомусь магазину, який би мені її надав, але не буду, тому що ніхто мені її не надав. Подякую сам собі за те, що маю таку можливість. Ну що, переходимо до анпакінгу. Ну от, маємо таку коробочку. В принципі, вона менша, ніж була на фетці. Але, ну, як ви знаєте, це просто накидка, там буде ще одна коробка. Так вона запакована. Ну, українською нічого тут не написано. Брав я в офіційному магазині, але схоже, що до нас вони тепер приїжджають з Польщі, тому що польська мова тут є. Так, ну, переходимо. Знімаємо, так скажемо, пломбочку. Оп. Оп. Такий моментик. Відкриваємо, так, щоб не... О, хорошо. І тут тепер коробка. Окей. Така от коробочка з логотипом Sony. Нічого більше на неї нема. Відкриваємо. І одразу провод для блока живлення простий, як ми знаємо. Це що в нас таке цікаве? А це... А, це кріплення, щоб консоль стояла. Нові кріплення. Такі от. Відкладаємо поки що. Тут в нас HDMI і USB-C. Ну, нормальні проводи, всі ми знаємо. О, і тут вже цікавеньке. Слухайте, ну він прям такий. Мені здається, трохи прям важчий. Хоча, ну, візуально ніякої різниці. Це в мене з фетки, це новий. Прям вони, ну, прям однакові, не знаю, вони там щось всередині, можливо, покращили. Ну, окей, так. Менше з тим. Нове, нове, дуже приємно відчувається. Далі в нас якось треба відкрити. І тут у нас сама консолька отак лежить. Макулатура. Інструкція. Да, на польській мові. Ну окей. Головне, що не на російській. І сама... Це нафіг.
Консолька. Ми її трохи прибираємо. Ух, яка вона прям вау. Вона така маленька. І прям ти відчуваєш, що вона, ну, вона важка. Вона важить нормально, так? І в порівнянні з звичайною вона прям менше. Я б, звісно, хотів би, щоб вона в мене так стояла, але треба докупати окреме кріплення, наскільки я розумію, да? Я ще не встиг. Два порти USB-C попереду, ну і ззаду два USB-шника для інтернету, HDMI і живлення. Все дуже просто. Виглядає сочно. Така в неї інша трохи панелька тут. І ось такий анпакінг. Зараз порівняємо з звичайною феткою. Ось моя старенька фетка, вже старенька, так, і нова прошка. Вона в мене теж фетка незвичайна. Така в мене панелька тут гарна. Дякую Владу Будюку за цей підгончик. Але, да, не про це ми. Ну, по розмірам, як ви бачите, да, ну, вони однакові, дійсно однакові. Хоча, ну, трохи вона коротша. Нема дисководу, за це вона така худенька, але, ну, це таке. В мене і немає ніяких дисків. Тут у мене на цю плойку був такий хабчик, він вставляється в USB, да, додаткові порти, тому що, ну, кермо, мікрофон, щось ще, да, і портів не вистачає. Тут буде біда в мене, я думаю, треба буде щось колхозити, тому що тут два USB-C, позаду є в нас два USB, ну, мені цього буде, напевно, замало. Ну, на початок нормально. Дисковод мені не треба. А так, в принципі, доволі-доволі гарно виглядає. Відчувається, що це щось новеньке. І якось, ну, скептицизм, який був, проходить. Хоча дійсно і дійсно дорого. Взяв я по офіційній ціні, і це прям, ну, too much. По ціні двох слімок. Ну що ж, такий анпакінг вийшов. Така вона незрозуміла. Незрозуміла консоль. Маємо ми один геймпад, якісь дивні ніжки. Зараз буду з ними розбиратись. Трохи проводів і все. Я думаю, через пару тижнів, можливо тиждень, я протестую і зможу надати гарний фідбек.
Про те, чи варто воно того, чи ні. Звісно, я думаю, якщо є можливість, то варто брати, чому би ні. Буде краща графіка, тим паче в Gran Turismo вже вийшов патч, який покращує характеристики гри для володарів PlayStation 5 Pro. Порівняю в VR. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх в коментарях, і в наступному відосі про цю консольку я вам відповім. Дякую вам дуже за увагу і дякую за підтримку. Всім пока.